Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ох, <laughs> я бачила вас, я вас знаю, я бачила ваші відео.
Клас.
Так, скільки потрібно? Зараз я скажу велику суму і буду там писати коментарі, я вже читала.
Як ви вважаєте?
Ну, тисяч 10 доларів потрібно. Я знаю, що зараз люди будуть писати там, що це дуже багато, це треба працювати, що це треба робити. Але ну, зараз мені здається, що люди трішки в минулому ще, тому що за 8 років, ось як онлайн вже розвивається, то це взагалі нормальні суми. Це навіть мало.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Десь є місяць, коли є 500 тисяч гривень, коли 700, коли 900, в залежності від того, де я подорожую або що я купую, але десь від 400 точно.
Це ви на родину чи тільки на себе?
Тільки на себе, <laughs> я не знаю, на родину треба х3.
Який ваш сімейний стан?
У відносинах, але я не заміжня, в мене немає дітей, це тільки на мене.
Так. Звідки ви самі?
Я з Чернігова, але останні роки я проживала в Києві, а останні 2 роки проживаю на Балі.
Чим ви займаєтеся, ким ви працюєте?
Засновник академії відео бренд-маркетингу. Я навчаю, як знімати, як монтувати відео на мобільний телефон, як робити запуски в Інстаграмі, експертам, як заробляти онлайн. Тут мої учениці, вони також знімають і відомих зірок, і відомих блогерів, мільйонників, працюють з ними. Тобто я навчаю, як на цьому заробляти.
Ви завжди були там, більш-менш почували себе фінансово добре?
У мене була зарплата 1500 гривень. Коли ти отримуєш ці гроші, ти думаєш, чи собі труси купити, піти, чи собі щось відкласти на щось. Ну, тобто, і такі були часи, і квартиру я не могла зняти. У мене було раніше 10 тисяч гривень, для мене це були дуже великі гроші. Дуже великі, тому що я шукала, де мені, на якій Троєщині мені зняти квартиру, щоб це було подешевше. Ну, пройшла все. Але це розвиток, постійний розвиток кожен день.
Що ви нашим людям побажаєте мотиваційного молоді, яка шукає себе сьогодні?
Не сидіти на одному місці, йти розвиватися, коли дуже велика кількість можливостей розвиватися онлайн, знімати відео, робити щось в онлайні, там продавати, якусь експертність набувати. Зараз дуже велика кількість всього, чого ви можете навчитися. Ідіть і робіть це.